Ми з тобою однієї крові, ти і я, медики Центральної міської лікарні номер один вирішили створити в Сумах банк крові для українських вояків і закликали своїх колег з інших лікарень підтримати їх почин. Та й самі показали приклад, прийшли на донацію.
В Сумському обласному центрі служби крові медики сьогодні без білих халатів і в черзі до кабінетів. Кажуть, їх колеги у військових шпиталях рятують поранених на Східному фронті бійців. А вони, хоч далеко від зони бойових дій, вирішили допомогти, поділившись із українськими героями власною кров'ю.
Наш колектив постійно приймає участь в благодійних е, акціях. Ми вже назбирали близько вісімдесяти тисяч коштів і передали в зону АТО для наших бійців. Зараз ми вирішили, що колектив міської лікарні може започаткувати таке в місті Суми, як здачу крові, тому що хто, як не медичні працівники, знають, як інколи пів літра крові вирішують жити чи не жити людині.
Олег Ткач працює лікарем-хірургом. Колись вперше здав кров для хворого пацієнта, а сьогодні всім серцем він за тих, хто боронить Україну на Сході.
Відчуваю таку потребу хоч чимось допомогти нашим воїнам, нашим хлопцям, які зараз там ведуть боротьбу не на життя, а на смерть з ворогом, з агресором. От. І все одно я відчуваю себе в боргу, скільки б я не зробив, це буде мало. Все, чим можу, я намагаюся допомогти грошима. От зараз здаю кров. Можливо, когось врятує, можливо, комусь вона допоможе.
Пані Галина, працюючи медсестрою, як ніхто знає безмір страждань і ціну життя. Тому без вагань підтримала своїх колег і прийшла здати кров для бійців АТО.
Первый раз вообще сдаю кровь. Э, Ну, привело, ну, не знаю, как-то работаешь в больнице, видишь, как это все страшно, сколько нужно людям помощи. Более у меня сын поступил тоже в этом году в университет М В Д. Надеюсь, что ему не придется туда попасть.
В донорському центрі такому патріотизмові сумчан і колег-медиків лише радіють. Кажуть, мають усі необхідні умови і обладнання, аби прийняти від донорів і заготовити необхідну кількість крові та її компонентів. А в разі необхідності поділитись цінною рідиною життя із українськими патріотами.
Для оказания помощи пострадавшим и раненым нашим, которые находятся сейчас на лечении в военных госпиталях, вполне возможно, что понадобится дополнительно какой-то поставки донорской крови. У нас сдали сто семьдесят человек уже для АТО.
В перший день акції до Сумського банку крові близько ста медиків Центральної міської лікарні Сум здали по чотириста п'ятдесят грамів крові та по шістсот грамів плазми. Впевнені, донорами для армії, а відтак і побратимами по крові українських військових захоче стати багато сумчан. Тетяна Полозова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.